З традиційних складових будь-якої стислої урочистої церемонії відкриття розпочався і чемпіонат Дніпропетровської області з боксу серед юніорів. Спочатку понад 150 учасників, юнаків та дівчат 2008-2009 років народження, які представляли провідні центри регіону з розвитку і розбудови цього олімпійського виду спорту, привітав та побажав успіхів віце-президент громадської організації Олександр Багацький. Далі під склепінням зали комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради пролунав державний гімн України. Потім присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, хто загинули у війні, яку Росія розв'язала на теренах нашої держави, після чого на ринг стали виходити пари фіналістів, яких загалом було 13, щоб розіграти звання переможців і призерів турніру.
Проводимо турнір по юніорам, чемпіонат області 2008-2009 року народження. Подивимося на бої. Сьогодні фінальні бої, дуже красочні. Оберемо найкращих, які поїдуть на чемпіонат України. Дякуємо нашим захисникам за таку можливість проводити такі турніри. Слава ЗСУ!
Хлопці та дівчата показують свою техніку, показують свій характер, готові. Нам дуже приємно бачити ці бої, бачити їх бажання перемогти. Так що ми бажаємо їм успіхів і тримаємо за них кулаки.
Боксерів багато, я хочу сказати. Це не може не радувати, тому все проходить за планом. Хлопці підготовлені, бої цікаві, видовищні. На цей час, я вважаю, це дуже відповідальна робота, тому що саме в цей час, коли все в нашій державі йде на спад, ми розвиваємо, підтримуємо спорт. Спортсмени їздять на змагання, виступають, привозять медалі різного гатунку. І ми не зупиняємося, ми працюємо, ми любимо нашу державу, ми робимо все, щоб наша держава процвітала.
Щоб Україна квітнула і не тільки у боксі, паростки цвітіння формуються безпосередньо на місцях, у секціях клубів і дитячо-юнацьких спортивних шкіл, куди малеча приходить, щоб спочатку познайомитися з цим суворим, жорстким, втім по-справжньому, чоловічим видом спорту справжніх рицарів, де тренери репрезентують їм його ази, а потім протягом щоденних виснажливих багаторічних тренувань допомагають вихованцям засвоювати і підвищувати усі аспекти бойового мистецтва, фізичну підготовку, техніку, тактику і, звісно, у всіх без виключення наставників. Постійно, якщо і не болить голова, то на думці питання, як не втратити того чи іншого талановитого вихованця. І подібне особливо стосується юнаків та дівчат цієї спокусливої і водночас чудової вікової категорії життя, яких потрібно переконувати у тому, що вони мають постійно тримати голову холодною, наполегливо тренуватися далі, не засмучуватися і не зупинятися від недоліків і поразок. Вони були, є і будуть, адже будь-яка невдача – то найкращий мотиватор до удосконалення нових звершень, здобутків і перемог.
Це переломний перехідний возраст, як кажуть, і діти вибирають для себе, чи вони остаються у цьому виді спорту, чи ні. Кожен мотивацію для себе знаходить по-різному. Також допомагають тренера, десь підбадьорюють, десь комусь фізичні кондиції, десь комусь самовпевненості не вистачає. От тренера над цим працюють і рухаються далі.
Фіналістів срібними медалями, а чемпіонів, звісно, золотими, серед яких володарями відзнак найвищого гатунку стали 9 боксерів Дніпра, 3 Кам'янського і 1 селища Васильківки. Серед інших вшановували виконавчий директор обласного відділення Національного олімпійського комітету України Олександр Пшенічиков, віцепрезидент Регіональної федерації боксу Сергій Филіпенко та інші. Зрештою, звітний турнір – то вже історія. За його підсумками, тренерський штаб має сформувати збірну області, на яку вже у березні очікує чемпіонат України серед ровесників.